Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина, я вас радий вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні в нас м- відео ми будемо лікувати одну болячку діда Шаудта. Він хоч і пройшов в нас всі омолоджуючі процедури, але одна стара болячка в ньому залишилася. І вилізла вона, добре, що не на відповідальному замовленні. Е, зразу хочу сказати, що чому вона вилізла, я не знаю. Певні підозри в мене є. В процесі відео ви зрозумієте. Відео, скажімо так, для поціновувачів тонких і цікавих речей в техніці. Відео <clears throat> не несе абсолютно ніякий розважальний характер. Відео для тих людей, які люблять, щоб техніка працювала коректно, чітко, точно і бути в ній впевнений, в її надійності і так далі. Я не знаю, чи я знайду в себе на комп'ютері відео. Якщо ні, то я долучу з телефона. Але в двох словах я розкажу <clears throat> про болячку. При шліфовці круглої, при звичайній круглій шліфовці, користуючися гідравлічним підводом і відводом шліфувальної бабки, я помітив один цікавий момент, що якщо виключити емульсію, тобто круг торкається заготовки на сухо, виден один дефект. А саме, в момент під'їзду шліфувальної бабки спалахує на деталі іскра.
Ну, ледве-ледве. Відвод. Раз. Підвод. Увага. Бачив?
Тобто круг в'їжджає в заготовку на якусь долі-долі мілі-мілісекунду. І відповідно круг встигає на деталі прошліфувати якусь там не то лиску, не то півкруг. Ну, все залежить від швидкості обертання заготовки. На малих обертах буде лиска, на великих обертах, можливо, навіть встигне описати круг. Цей зйом, ну так, по іскрі, я його не міряв, це може два мікрона, може три мікрона, максимум п'ять мікрон. Про сотки ми не говоримо, зразу кажу.
Ну, це недопустимо. На, уявіть собі, шліфуєш шийку шпінделя, фінішна операція при е, ловлі розміра, і в момент під'їзду бабка тобі ні з того, ні з сього додає розміру. Вірніше, той розмір в тебе забирає. Я почав вникати, як ця штука працює, <clears throat> переглянув відео з розборки, переглянув то все, і я дійшов висновку. Зараз я спробую вам зімітувати на прикладі залізяк, як ця штука влаштована. Так. Підводом, відводом в нас займається гідромотор, який крутить шестерню. На шліфувальній бабці закріплена рейка. Ну, уявимо, що це бабка. Тобто, коли ми <clears throat> включаємо рычаг, в гідромотор подається масло, і він бабку суне вперед. Коли ми робимо відвод, гідромотор бабку за ту рейку відводить назад. Гідромотор працює від упору до упору, від упору до упору. Тобто він, коли вже доїхав до упору, піддати далі бабку не може. Виборкою люфта зазору оцього холостого ходу в парі рейка і шестерня гідромотору займається цим пружина. Тобто пружина завжди тисне рейку сюди. Гідромотор тисне туди, пружина тисне рейку сюди, вправо. Отако. Получається, що коли в нас гідромотор доїжджає до кінця і він вже зупинився, бабка робить отакий рух. За рахунок люфта зжимає пружину, то стоїть нерухомо, грубо кажучи, робить оцей, от, оцей скачок вперед. І цим самим бабка в'їжджає шліфувальним кругом в, наш, в нашу деталь. Тобто пружина <clears throat> не може в момент, коли зупинилося це, стримати інерцію бабки, яка їде вперед. От я дуже гарно вам зімітував. Як би я сильно не підтягував, не зжимав пружину отут, отак, ефект не зникає. Чому? Давайте підійдемо до станка, подивимося.
Давайте порахуємо, що в нас їде в момент підводу. В нас їде нижня плита, це сто п'ятдесят кілограм. В нас їде верхня плита, це ще сто п'ятдесят кілограм. В нас їде шпіндель з стаканами, з оправкою, з кругом, з шківом. Це ще мінімум сто кілограм, це вже маємо чотириста. В нас їде двигун зі шківом великим, це ще сто, це вже маєш п'ятсот. І в нас їде внутрішньошліфувальна приспособа, кілограм сто п'ятдесят, це вже шістсот п'ятдесят. І в нас їде отой великий масивний стальний кожух. Тобто в момент підводу на нас їде сімсот кілограм ваги. Скажіть мені, будь ласка, як пружина може стримати інерцію сімсот кілограм ваги на таку мікронну долю? Така перджина, я пердолю.
То, напевно, з, з якогось бе ем ве мотоцикля.
Так, так, з вилки передньої. Хто дивився уважно Санта-Барбару про Schaudt, пам'ятає, що на Schaudt стояв неоригінальний е, насос. Привіт німецьким конструкторам і інженерам, які ні слова в технічному паспорті не описали про те, який має бути насос, якого тиску, якої продуктивності. Де рідний і який він був, ніхто не знає. Стояв там вже совєтський, роздовбаний, роздрочений. Ми його поміняли на новий. Дякую за презент В'ячеславу. Е, продуктивність насоса я вибирав, е, вірніше не вибирав, а рахував таким чином. В паспорті описано, що максимальна швидкість стола, максимальна швидкість стола – це шість метрів на хвилину. Максимальна швидкість стола. Тобто, беручи до уваги об'єм гідроциліндра на повному ходу, тобто рахуємо пі ар квадрат на довжину ходу, я знав, скільки масла гідроциліндр має, скільки масла має наповнитися в гідроциліндр на максимальній швидкості. Звідси я отримав продуктивність, звідси я її через оберти двигуна півтори тисячі отримав, що насос потрібно на двадцять п'ять літрів в хвилину. І, ви знаєте, я вгадав. Ну як вгадав? Підрахував. Тому що, коли накрутити максимальну швидкість стола, він дійсно ходить так, на око бухгалтерське, як би мав ходити в самій швидкій амплітуді. Це ми говоримо про внутрішню шліфовку. Тобто, який насос був оригінальний, ніхто не знає. Но то, що ми поставили, Десь воно так має бути. Більше не треба, менше може не вистачити. Їдемо далі. Но <clears throat> чисто на око, маючи перед тим круглошліфувальний три У десять А і маючи перед тим круглошліфувальний три Е дванадцять, я пригадую, що бабка їхати мала би повільніше. Повільніше. Тому що в три Е дванадцять відвод бабки рівний двадцяти п'яти міліметрам, і я пам'ятаю, за скільки часу вона переїжджала. Тут же в нас в шауті хід п'ятдесят міліметрів, і я бачу, що вона летить доволі швидко. Тобто тих сімсот кілограм ваги їде на нас доволі швидко. Тобто задається інерція. І пружина не встигає цю інерцію загасити. Пружину там більшу не поставиш, пружина це є оригінал, там більшу нема куди впхати. А що якщо добавити пружину? Тобто ми бачимо, що в нас бабка їде доволі швидко. Давайте вникнемо в конструкцію цього підводу-відводу. Коли в нас масло, це є наш гідромотор, і його оцей ротор може рухатися або так, або так. Оце є його хід. Коли в нас масло йде сюди, воно наповняє оцю камеру, і оця лопасть гідромотора довертається сюди. Це є в нас підвод. Коли в нас масло йде сюди, гідромотор повертається сюди. Тобто оця, цей торець доторкається вже до цієї поверхні. Сюди. Це є його хід. Підвод-відвод. На магістралі відводу, оце є магістраль відводу, це магістраль підводу. На магістралі відводу є трійник. І тут є відгалуження на розпредільник, який керує віджимом пінолі задньої бабки. Ну, я не буду вже там то все малювати. Ну, суть така, що то є в нас задня бабка. Логічно, бо ми пам'ятаємо, що в станку є гідравлічне блокування, а саме, що ми можемо віджати піноль задньої бабки тільки тоді, коли бабка шліфувальна є відведена, щоб не було аварії. Тобто, коли в цій магістралі відводу є тиск П, воно працює підвод задньої бабки. Коли тут тиску нема, тут пішло на злив, ця працювати штука не буде. Тиск вже появляється на магістралі підводу П. Так? Але <clears throat> при цьому бабка в нас ходить дуже швидко. Продуктивність насоса зменшувати ми не можемо, бо почне дуже повільно ходити стіл. Тиск <clears throat> зменшувати ми не можемо, бо стіл тоді не зможе зрушитися, не зможе віджати ту же піноль задньої бабки, тому треба скидати продуктивність саме на цій вітці.
Ставити дросель. Місця там немає ніфіга. Ставити регульований дросель ми не можемо. Станок вже зібраний, станок при стіні. Як це виглядало в один п'ятничний вечір?
Ой. А на матері його. Що? Думали, що то так во все просто. Гребеш бабло сніговою лопатою, а не тут то було. Бо курча мать є проблеми з гідравлікою. Прийшлося такий о спецключ робити. Гаси.
Як же ж буде виглядати дросель? Є така методика, це так звані, ну, скажімо так, жикльори. Так? Тобто ми, є в нас е, канал, так, канал, і в ньому ми сверлимо отвір. Якщо тут, скажімо, була прохідна, прохідний діаметр шістнадцять, то ми робимо отвір. Все почалося з отвору діаметром два міліметри. Я просто взяв болт, обточив, просверлив отвір на два міліметри і ставлю цей жикльор. Де його тут ставити? Давайте подумаємо. Якщо ми його поставимо, цей дросель отут, отак дросель позначається, то буде зле. Тому що коли в нас буде тиск в цій магістралі, в нас буде впливати воно на, на, не, на роботу відводу задньої бабки. Тут ставити дросель нельзя. Дросель треба ставити отут. На зливі. На зливі. Я отут поставив дросель двохміліметровий. два міліметри. Повторюсь, там немає де регулювати голкою чи ще чимось, там просто нема місця. Поставив я дросель два міліметри. Що відбулося? Бабка стала їздити трошки повільніше, но не сильно. Хм, чому? А вся причина в тому, що цей гідромотор, він не має ніяких ущільнень. І ми навіть якщо тут повністю заваримо, він все рівно буде в цю сторону працювати, тому що в нього на штоку ущільнень нема, там просто сталь по чавуну, воно просто надлишок масла буде витісняти через зазори. Тому я додав ще один дросель. Тут я лишив дросель два міліметри. Я додав дросель на вході, на нагнітанні.
Є, є. Бабка почала їхати повільніше. Але є момент. В момент під'їзду бабки вона зупинялася, але пружині все рівно не вистачало зусилля, щоб тих сімсот кілограм тиснути завжди і вибирати зазор. Тому ми пішли іншим шляхом. Ми додали, за ідею, за підказку, дякую Михайлові, майстерня ем ве, поставити газову пружину, газовий амортизатор. Коротше, довго ми думали, гадали, як то зробити, де таку перджину грубу взяти. І, значить, нам допоміг з тим, з тою задачею наш камрад Ігорко і задарив газовий амортизатор. Та не просто амортизатор, а амортизатор від Крайслера. Каже, що тому клієнту вже він не треба, бо вже Крайслера нема, а амортизатор є. Коротше, зараз будемо пробувати це діло скліщити та поставити. Но скажу вам так, що моїх дев'яносто два, як би я на нього не впирався, коротше, ніфіга. Точимо таку от сферичну фігню. Тут десятка різьба, шляпка, заниження, тут сфера. Ну, я ще не вивів сферу, але суть зрозуміла. По принципу, як отаво фігня. Коротше, отака бляха, отвори, десятки. І сюди була виточена отака от ніжка. Зараз ми її вкрутимо і будемо пробувати то все діло зібрати. Я не знаю, як ми там будемо стискати, але якось буде. Коротше, <clears throat> в оригіналі він стоїть на машині, кріпиться двома болтиками на ем шість, а ми його закріпимо чотирма болтиками на ем десять, щоб було на вірочку. Пробуємо. Видиш, як воно тут на сфері грає, защолка працює. Ну, воно грати не буде, воно буде працювати рівно. Пробуємо чіпати. Тут я закріпив, а тут такво, і ото бачите, поки та дзюрка залізе сюди, то буде той натяг. Як тепер то закласти, я не знаю. Як то кажуть, та, кажуть люди, кажуть люди, що тато не годен. Тато мамі закладає на дванадцять годин. Так, пробуємо натягнути і закрутити. Сучка.
Так, зараз покажемо, як працює на момент підводу. О, вона файно впирається. І так, от, дивіться, я підбавлю соточку. От воно шліфує. Так, зараз воно виходить. Виходило, так? Ну там міні-міні іскра є, міні-міні. Відвод. Бабка від'їхала. От у нас вже п'ятдесят міліметрів. Нас та швидкість повністю влаштовує. Підвод. Увага! Увага, чи буде спишка? А нема вспишки. Вона не приїхала на той самий розмір, що і була. Отак от. При цьому в нас, при цьому в нас залишається, зараз я вам все решта покажу. При цьому в нас залишається <clears throat> доволі велика швидкість. Оце є максимальна швидкість столу. У нас велика швидкість залишилася для внутрішньої шліфовки. Бабка від'їхала, і при цьому в нас коректно працює педаль. Шліфує воно, звичайно, дуже круто. Якось так і таке буває. Вон кронштейн, газова пружина. Жикльори, все. Як воно мало бути по заводу в Німеччині, ніхто не знає. Як воно мало бути, ніхто не знає. Може, там щось стояло. Може, там що на насосі стояло. Гідравлічної схеми, повторюся, в паспорті нема. Отак от буває. І так, вердикт. На основі всього, що ви побачили, я можу сказати мінімум п'ять пунктів, чому це сталося. Пункт номер один. Ніхто не знає, який мав бути оригінальний насос, якого тиску, якої продуктивності, можливо, на ньому ще якісь там примочки мали стояти. Цього ніхто не знає. Це раз. Момент номер два. Трійник, який стоїть на магістралі і який живить систему відводу пінолі задньої бабки, він доставлявся до станка згідно паспорту за окрему плату по отдільному наряд заказу. Можливо, там щось мало бути, там щось стояло. Цього ніхто не знає. Може, там такий дросель, як я робив, і стояв. Регульований причому. Це був момент номер два.
Момент номер три. Можливо, з часом з'явилися збільшені зазори в тому гідромоторі, а сальників, повторюся, там нема. І він, відповідно, дроселює і їде швидше. І як би ти не скручував, нічого не буде. Тому треба скручувати на двох магістралях, що на нагнітанні, що на зливі. <coughs> Момент номер чотири – це те, що все-таки пружина за шістдесят років <laughs> все-таки просіла. Просіла, і вона, їй не вистачає жорсткості постійно вибирати зазор і гасити. Момент номер п'ять. Внутрішліфувальна приспособа, яка стоїть зверху, також до станка доставлялася за окрему плату. В оригіналі станок йшов без неї. І виходить, що це ще сто п'ятдесят кілограмів ваги, що це ще більша добавка до інертної маси. Можливо, би пружина без неї працювала би коректно. А з нею не хоче, бо все-таки мах, високо і так далі. Це був момент номер п'ять. Момент номер шість. Я помічаю, що з кожним роком масла рідшають. <laughs> Рідшають. І я підозрюю, що масло, яке залите зараз в шауті, це І двадцять в гідросистемі, має, воно є трошки рідніше, ніж те масло двадцятої в'язкості, яке було в Штутгарті в шістдесятих роках. Я думаю, що воно було густіше на порядок. Відповідно, рідше масло, відповідно, воно скорше летить і так далі. Отаких шість пунктів. Ну, але ми це все діло пофіксили в плані гідравлічного, в плані механічного і все решта. Отак от. Коротше, максималізм і бажання доводити своє обладнання до такого стану, він мені місцями не дає вночі спати, але отакий от результат. Можливо, комусь це відео буде корисним. Бачите, багато чого в майстерні стається за кадром. Бо люди думають, що я сюди приходжу, знаєте, <clears throat> приходжу зранку, сідаю тут на круглий столик з в'язаною білою скатертиною, відкриваю ранкову газету, яку мені сюди приносить мій, я не знаю, прес-аташе, протеже і так далі. Я п'ю отак от горнятко кави, знайомлюся з ранковою пресою, роздаю вказівки своїм рабам і чекаю, поки мені подадуть яєшню смажену з беконом, а потім я її їм і під стіл кидаю ковбаску чи бекон своєму псові Бруно. І потім весь наступний день я тільки те і роблю, що витираю піт з обличчя від тої тяжкої ненастанної праці у вигляді загрібання сніговою лопатою бабла. Більшість людей так думають. Е, насправді багато всяких отаких ганчів стається в майстерні поза кадром. Але те, що люди так думають, це, по секрету вам скажу, мені на руку. Мені на руку.